Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І сьогодні нас з вами буде осяяти світло зірки з іншої галактики. Мені моя подружка, таро-подружка Юля Скачук показала цю колоду і каже: "Яна, нам з тобою, мабуть, її надо". <laughs> Я кажу: "Юль, нам точно її надо". І ми її замовили з Amazon. В общем, Юля теж отримує свою колоду. Я сьогодні знімаю, мабуть, завтра вона до неї доїде в Херсон. І, власне, це колода визначна ще й тим, що ілюстрації зробила наша співвітчизниця Ксенія Боко. А авторки Олександра Генлі і Памела Чен. Памела Чен відома своїми колодами. Вона авторка, вона як Саша Грем, да? Вона пише МБК, вона задає тематику, задає ТЗ, мабуть, що. І, власне, ось у неї Стімпанк Таро в мене є від Памели Чен. Дуже красиві колоди, вона дуже гарних ілюстраторів обирає для роботи. От, тому я можу сміливо радити її. Ну, колоди теж дуже толкові, тому що людина працює, людина таролог, людина в темі розбирається. Тут, звісно, що будуть, скоріш за все, клони Вейта, але нам якось, да, яка різниця, якщо красиво нарисовано. Ну, і ще одна в мене є від Памели Чен колода, це Таро Сов, Owls Tarot. Обидві ці колоди вийшли друком в Левеліні, оця в мене в Mystic Silkівській якості, глянцева. Але, ну, вона мені дісталася трошки помилково, але я не стала її повертати, не стала міняти нічого, я вирішила залишити, тому що колода дуже толкова, і я зрозуміла, що із всіх анімалістичних колод совині колоди я прям обожаю. От. Ну, давайте дивитися галактичну зірку, тому що там теж є на що подивитися. Я просто відкрила, зняла плівку для того, щоб зрозуміти комплект чи не комплект, щоб, ну, розуміти, чи показувати взагалі чи ні. Цього разу це не Левелін, а Hay House. Hay House, ось така коробочка. 25 доларів. Ну, десь вона таки коштувала. Так. Дизайн обкладинки Ліза Вега, а арт Ксенія Боко. Так, ось така. Тут такі трошки галактичні, так, отакий от хроматичний принт оцей галактичної зірки, дуже красиво так переливається. От, і тут теж він є. Класно, класно, дуже гарно. Знову ж таки, повторю, Hay House. І подивимося зараз якість. У мене від Hay House є Storyteller Таро. І, власне, все. Більше нічого. Одні з найвідоміших колод від Hay House – це Світлий провидець і, по-моєму, ще якісь колоди від Кріс Ен. Ось така МБК. Товстенька, товстенька, достатньо товстенька. Так, це авторки Олександра Генли і Памела Чен. Угу.
Так, у них є сайт. Так. Ось такий guidebook. Так. Published in United States. Да, тобто, але printed in China. Ну, звісно, звісно ж, хто б сумнівався. Ось колоди Памели Чен, Кеті Корн Таро. Я хотіла, але не знаю, чи воно мені треба, то що там котики. Але Steampunk Fairy в мене є, Таро Сисов у мене є, і Witchling Academy теж я не дуже хочу її. Є книжок у неї багато. Олександра Геллі Soul Warrior. Це якась книжка, мабуть, що. І також нам пропонують завітати на сайти. Так. Є зміст, космічний портал. Так. Нічого вони не пишуть про нашу ілюстраторку, на жаль. Так. Як використовувати, для чого вона вам, робота з колодою. Так, і ну і так далі. Да? Питання, які ми можемо ставити картам. Ну і, власне, все-таки решта. Так, розкладики. Так, що тут? Ще нам тут guidance всякі дають. Але не дають нам ілюстраторку, на жаль. Ну і, власне, пішли описи карт. По старшим арканам є непогана така опис. Ретроград — це типу як зворотнє значення, да? І меседж і ще й мантра. Ну, тобто така. І по молодшим арканам теж, в принципі, досить непогана історія. Так, що я ще хотіла? About Artist. От. Traditional artist, традиційний художник, який, або ж артист, тому що артист може бути не лише художником, і не лише так, ну, це людина, яка займається мистецтвом, митець, можна так сказати, живе і працює в Україні, працює в основному на олійних малюнках і створює фантастичні історії, зображаючи жіночі портрети з фрагментами звичайного світу. Так, закінчила Київський національний університет конструкції і архітектури КІСІ наш київський в 2013 році і працювала архітектором до того, як стати художником. Вона зараз займається повністю своєю творчістю. Клас, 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 супер. Я взагалі, ну, дуже, дуже, дуже мене. В основному, в принципі, мені сподобались малюнки, але основним посилом і меседжем було те, що я хотіла підтримати ще й українського автора, ну, яку покликали працювати з великими тарологами. І я сподіваюся, що українських авторів і художників будуть кликати все більше і частіше, і роботи з їхньою З їхніми колоди з їхніми роботами будуть випускатися все частіше, більше і менше росіян. Тому що цього року цілий Лоскарабео випускає цілу колоду, намальовану росіянами, і я в негодованні, чесно кажучи. Так, по якості. Значить, якість картону у Хейхауса є, от вона, її не сплутати. Це такий напівматовий картон, дуже симпатичний, дуже приємний на дотик. У нього він дуже приємно шуршить. От, тут дуже красива сорочка з галактиками, так? Подвійна така галактика. І колоду можна використовувати з перевернутими арканами, чого я не роблю. Так, мінуса, мінуса. Ну, зараз поки мінуса. Порізано вроді рівно, але потасуємо і подивимося уважніше. Бачите, колода розпадається ось таким от чином, тобто вона десь різалася, мабуть, ну, не рівно. І що цікаво, мені ось вона прийшла таким чином. Тобто четвірка кубків була зверху, ну, півколоди було от зверху чомусь. Так, сорочку сказала, зріз сказала, мені подобаються м'які закруглені кутики. Ну, і я не знаю, чесно кажучи, це digital art, чи це олійні фарби, як нас попередили художниці, точніше авторки, але мені цікаво буде подивитися. Просто дуже красива колода, давайте насолодимося її візуальним рядом, пообговорюємо трошки, можливо, якісь карти, які мене дуже сильно зацікавлять, і, власне, будемо дивитися. Мабуть, я зроблю їй якийсь красивий кольоровий зріз, типу якийсь блакитний, чи щось бускове. У мене купа бускових рожевих маркерів акрилових є. Це буде точно акриловий маркер. Ну і, власне, буду фарбувати, коли буде час. <laughs> Ну що, поїхали. Дурень ось такий юний, так, свіжий. Кольори вейтівські, до речі, збережені, золоте і зелене. От, так. Волосся заплуталося в нього тут на його дрючку. Собака чудовий, просто великолепний пес. Маг ось такий, ельф, інопланетянин, хто це такий? Навколо кристали. Ой, ну красивезна, просто неймовірно гарна. Ой, такі, і символіка збережена. Ну все, та ви що? Жриця ось така, дуже гарна. Така з намеком, да? Ніжку трошки привідкрила. Ой, вообще, дуже красиво. Імператриця. Ну, знаєте, от мені, до речі, імператриця ця, вайб у неї трошки такої імператриці, яка сидить вдома. Тому що зазвичай у Вейта імператриця ж вона на свіжому повітрі, вона у неї немає ніяких обмежень. А тут вона в оранжереї, і все, тут уже далі ти не поростеш. Тут є нюанс, коротше, в цій імператриці. Отакий імператор.
Да, за вікном місто ми бачимо, його володіння. І все в матерії, в темному такому. Угу. Єрофант просто закохав мене в себе, такий чудік, що це таке, хто це такий. Але він має свою паству. Да? Ми ж не знаємо, можливо, це той рептилоїд, який нами керує. Да? Ну, подумайте. Think about it. Так, закохані, дуже красиві, неймовірно, такі аватари, да, сині. Ой, дуже гарні, гарні. Вау-вау-вау. І янголятко над ними такий дракончик ширяє. Та ви що? Ось така колісниця, такий засіб пересування, транспортний засіб ТЗ. Отакі от коти тут, робокоти. І ще, до речі, вайб цієї колоди, от я вам не Зік Аркана. От зараз, ну, там не точ-в-точ, але дуже схожі є образи, такі прям, ну, кольорова гама плюс до того ще. Зараз я не знайду її. Зік Аркана. Ось вона. А ну-ка, давайте трошки. Не то, що порівняємо, тут порівняти не можна, але, ну, таку, наприклад, зелененьку тьотю, да? Ну, що та є? От якщо їх замішати, то не скажеш, ну, мабуть, і не оприділиш, до якої колоди, яка відноситься карта. Так, зараз ще якось якого. От, наприклад, давайте зараз до самітника дійдемо. Смерть відкладу. Колісниця, ви кажете, да? Ну, Єрофант теж, до речі, Єрофант зараз. Такий от. Що-то в этом есть, що-то в этом есть. Диявола ще подивимося. Так, силу подивимося обов'язково, силу подивимося. Ну і фатить, мабуть. Давайте ще єдине, що закоханих я знайду. Закоханих. Ось. Ну, ні, закохані тут геть інакші, тут такі. Ні, ні, ні. Але да. Ні, але да. Щось, що то в этом, да? Щось таке, ну, перегукується, перегукується. Я не скажу, що це прям копія, ні-ні-ні. Але перегукується. А, я ще хотіла колісницю подивитися. Колісницю. Ось така колісниця. Ну, кольори, да? Кольори, в кольорах дуже схоже, але в цілому різний концепт. Ну, концепт один, але трошки інакша символіка. Ну, добре, добре, давайте далі рухатися. Так, далі в нас сила. Сила тут ну, відрізняється, да? Мені дуже сподобалася ця сила. Це одна з карт, на які я повелася. Прям дівчина приручає цього дракончика космічного. Ну, це взагалі вау. Так, самітник. Ой, дивіться, дивіться, які тут самітники. Ба, та ви що, ви що, ви що? Ну, дуже схожі. Ну, самітник, в принципі, самітника складно, да, зобразити якось не схоже, <laughs> але ці, ну, навіть пози однакові.
Бо самітник Вейта, він же згорблений такий, він трошки такий дідок. А це такий ще ділф. Так, колесо фортуни. О, давайте ще я колесо фортуни, можливо, знайду швидесенько, якщо швидесенько вийде. Десь на самому дні, мабуть. Угу. Ну нет, ну нет. Тут прям вейтівське колесо фортуни об'єктивно. Тут дуже авторське. Таке з лабіринтами. Так, давайте далі. Не хочу затягувати. Юстиція теж вейтівська достатньо. Так, але вже перехилені терези, що треба зауважувати. Повішений. Так, це такий от персонаж. Далі смерть. Тут смерть більш вейтівська, а тут смерть галактики, да? Чи поглинає щось чорна діра якась. Ну, коротше, щось таке. Так, а що нам пишуть автори про смерть? Давайте почитаємо. Чисто інтересно. Так, смерть супернова. Це смерть і народження зірки. Угу. Клас. Клас. Ну, можливо, це сонце, да? Угу. Помірність. Помірність, красива. Ой, а в неї тут коктейль, да? В неї, ні, це в неї хвіст такий. Вона сама просто щось робить, якийсь коктейль. Але прикольно, да, що воно і тут є відлік якийсь, година 14. А, 14 аркан. А 01 це що? Ну, інтересно. Так, диявол. Ой, який диявол прикольний. Так, всі в телефонах, всі в своїх цих прив'язочках. Тут диявол ось такий. Ну, не схожі взагалі, диявол. Тобто, ну, щось таке є, да, якийсь настрій, але не сказати. Вежа теж хорошо руйнується. І теж, дивіться, вежа виходить за атмосферу, да, абсолютно, за навіть на орбіту. І, типу, що ти сильно возгордився, да? Гординя тебе погубила. Зірочка. Так. Зірочка, зірочка, красива дівчинка. Якась наче земна, да? Немов би вона з землі хоче туди, в ту галактику іншу. Далі місяць. Да, прекрасний місяць, символіка збережена. Матриці тут все. Сонце. Ой, який симпатичний чувак. Гляньте. І три сонця. Ваще. Дуже гарно. Але соняхи то людські, соняхи то земні. Суд, боже, яка красива карта суда.
Та ви що? Дуже гарно. Такі кольори. Ну, це вау. І світ. 42. Так, 42. А що значить 42? Я не шарю. Хто шарить? Ти себе підняв на рівень, на наступний цикл свого відродження. Да? Твоя космічна місія завершена. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю. А хто знає, розкажіть мені, що таке 42. Тому що, ну, це ж 21-й старший аркан. Подвійність світу, ну, 21 і 21 це 42. Ну, от інтересно, інтересно. Ну і далі пішли в нас масті, з карти мастей. Так, значить, туз жезлів красивий, хорошенький. Лапка така прикольна. Двійка жезлів. Вже ми от відправили, да, якийсь шаттл. Угу. Трійка жезлів. Так що навіть Австралія є. Так, американський континент і destination у нас Австралія. Да? Тобто квитки куплені, побігли. Угу, добре. Четвірка жезлів. А, значить, що у нас ми відкриваємо тут для себе планети і галактики, але на Гаваї з'їздити то святе діло. Да? Ну, поддержую, поддержую. Але теж цікава движуха, три хлопчики, три дівчатки і хлопчик. Теж треба запам'ятати. П'ятірка жезлів. Ой, ну тут відбувається прям війна дронів. Да, вже майбутнє вже у нас. В негативному ключі піпець, да, але воно в нас. Шістка жезлів. Так. А ну-ка, що тут на шістку жезлів? Вітаю тебе, зоряне насіння. Тебе визнали за величезні досягнення. Радій, да? Ну, окей. Так, далі. А, ну, типу, да, вибрали серед найкращих, да? Кращі серед кращих. Сімка жезлів, да? Ну, тут вейтівські сюжети, да? Відбиватися, залишатись на своїх позиціях, відстоювати їх. Вісімка жезлів, так, добре. Дев'яточка. Це острів Пасхи. Так, і десятка жезлів. Це, до речі, мені тут десятка жезлів навіть більше про освоєння якесь, наскільки про тяжесть, да? Скільки про те, що ти зі своїм ресурсом приходиш і починаєш щось десь вивчати. А ну-ка, десятка.
Да, ти береш ще одну роботу для того, щоб досягнути великих результатів. Так. Ну, до речі, хороша книжечка написана. Боже мой, какой паж жезлов хороший. Та ви що? Ну, хороший, хороший, кіцун. Ой, а лицар який? Лицар-тигр на драконі, біля сфінксів. Та ви що? Оце нормально, мені нравиться. Королева. Клас. Пантера. Значить, біля неї соняхи левітують у вазах. І кіт у неї сіамець з крилами, такий, типу, летюча миша кіт. Шикарно. Оце генна інженерія, да? Так, король жезлів, дуже гарний, лев. І біля нього, біля ніг у нього єдиноріг. Але він, цей єдиноріг, схожий на дракона. Ну, коротше, тут таке намучено, накручено. Кубки. Кубки. Далі у нас з вами кубки. Двійка кубків. Знайомство, да, такі, ну, цікаво. Але тут теж четверо. Ну, тут двоє людей і двоє тварин. Що цікаво буде програватись. Трійка кубків. Ой, ну це якась Греція, мабуть, да? Санторіні якесь, щось таке. Четвірка кубків. Апатія така, да? Закрита поза. Котик несе тобі кубок. Не хочеш, не хочеш. П'ятірка кубків. Угу. Шістка. Клас. Сімка кубків. Мрії, плани. Тоже прокрастинацію може програтися. Вісімка кубків. Пішла, пішла. Ну, що тут ще може показати, що машина зламалась, да? Що твій vehicle не хоче їхати. Дев'ятка кубків, задоволення. Це якась азійська тут у нас історія. Красиво, дуже гарно. Десятка кубків. Так. Дуже, дуже приємна колода, дуже. Паж кубків. Ось такий дитятко. На гіроскутері. Далі лицар кубків дуже хорошенький, прям вообще дуже ход. Такий, да, угу, з трояндою. Королева кубків. Емоції. Ну, королева кубків у Вейта сидить все-таки на якійсь тверді, да, по-моєму, в неї. А ну-ка. Ну-ка, я згадаю. Пам'ять, пам'ять у мене вже ні о чому. Так, королева кубків. Ну, в неї ноги не в воді, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я помиляюсь.
Звісно, що в кінці колоди, як завжди, все по класиці, нічого не міняється. Просто остання карта, передостання карта колоди. Да, ну вона тут все-таки не в воді, в неї ноги. Ноги в неї на тверді, а оце її ноги в воді. Ну, от, так що вона не дуже по своїм емоціям керує ними. Більше така вона буде залучена. Далі. Король кубків дуже гарний, дуже красивий, левітує. Такий персонаж дуже цікавий. Так. Далі туз мечів. Така ця чешуйчаста рука, значить, якась рептилія тут у нас зараз буде. А може не буде. Двійка мечів. Ця віртуальна реальність, не справжні, так, ігри. І теж, якщо вона десь у віртуальній реальності, да, вона все одно десь в захисній позі там. Трійка мечів, взагалі, такої я ще не бачила трійки мечів, дуже красива. По-перше, анатомічне серце, але кольори просто неймовірні. Зелені оці от артерії, вени і зелені мечі, наче яд якийсь, да, наче, якщо хто пам'ятає, дивилися ви, можливо, Супермена, причому такого старого-старого, там оцей криптоніт був зеленого кольору. Я не знаю, до речі, в новому Супермені криптоніт зеленого кольору, але там такі теж були. Саркофаг такий, да? Ну, рекреація, по суті, рекреація, відновлення. Далі п'ятірка мечів. Вигнала. Чуваки полетять звідси. Шістка мечів. Ці на човні, теж ці зелені мечі. Сімка мечів, коров викрадають, щоб що? А ну-ка, просто, типу, як ресурс викрадають. Ну, може бути. Або переміщення, да? Але треба зробити це легенько. Типу, винайти новий спосіб. Ну, окей. Так, вісімка тут достатньо класичний сюжет. Дев'ятка мечів, який тут феник гарненький. Так, ну і щось все одно розстраю. І десятка мечів, ну, то що ти ще не цей? Ну, вон, бачите, ще держиться. Побита, звісно, дуже сильно, але ще держиться. Паж мечів дуже симпатичний, такий, ну, неприємний, от як пажі мечів, ну, такий не очень. Лицар мечів теж дуже такий тривожний персонаж, так, агресів, ну, грифонці, тобто вітер вітряний, королева мечів.
Холодна, да, фіолетова така. Мені фіолетова. Грозові хмари вона собі створює. І король мечів, ну це взагалі дуже стрьомний чувак, схожий на цього головного ходока, да, з Гри престолів, білого ходока. Як він там? Білий король? Бр. Так, пентаклі, диски тут у нас пентаклі. Якась наче схожа на якийсь діамант, так? Але теж, ну, не отримав ти ще. Тобі, вроді, вона вже підвішена, ця можливість, але ще не в руці. Двійка дисків. Так. Трійка дисків. Що вони тут? Реконструюють піраміди? Чи що вони тут роблять? Розкопки якісь? Ну, прикольно, нехай. Четвірка. Воно таке коло друзів, так? Тут, можливо, навіть програється, наскільки ресурс зберегти, скільки... Ну, зона комфорту теж, але безпека ще, до речі, да, кому ти довіряєш. П'ятірка дисків. Клас. Клас, клас, клас. Сучасні персонажі, так, на фоні такого релігійного сюжету. Так. Шістка дисків. Ну, тут досвід, навчання, так, теж непогано. Ну, більш багатша, так, людина, яка має більше ресурсу, розділяє його з іншим. Сімка дисків, дуже красиві кольори, дуже гарна тепличка теж. Тобто в будь-якій, ну, якщо в Вейтівській може ще сезонно якось відігратися, то тут в будь-яку пору місяця, року може спрацювати. Вісімка дисків. Такий, да, ремесло. Угу. Дев'ятка. Дуже красива. Яка гарна сукня в неї, подивіться. Дуже симпатична. Десятка дисків. Сім'я, родина. Так. Паж дисків. Не дуже мені сподобався, чесно вам скажу. Так. Лицар дисків. Ну тут лисиця. Лисиця достатньо швидка. Швидка. Він же має бути такий прям дуже тугий. І королева дисків. Так, ну щось мені пентакливі персонажі не дуже сподобались карти двору. Але яйце і король. Ну, що вони такі сині? Мені не дуже. От ще в цих мечах синіва ще куди не йшло. Ще куди не йшло. Гарно тасується. Зараз ми з вами подивимося, наскільки рівна вирубка вже при тасуванні, тому що в Storyteller у мене була тема, того, що ну, карти були, коли складені, рівненькі. А коли я їх почала тасувати, вони вже виявилися всі різної висоти. Висоти і ширини. Тобто десь ніж зісковзнув.
Зараз будемо перевіряти. Ну, що тут? Ну, бачите, ні, тут рівненько, до речі, тут молодці, тут все рівно. Ну, нехай буде так. Як вам ця колода? Мені дуже сподобалася. Така гарна, така красива, така, ну от. Ну, плюс я ще ж дуже-дуже пристрасна людина, тому що цю колоду робила українка, да, малювала ілюстрації українська художниця, і я, звісно, що буду топити за те, щоб купляти оригінали, тому що треба підтримувати наших авторів, ну, оригінальних гривнею, копійкою, ну, не робити з них копій. От. Зрешти, можна. <laughs> Можна. А що? Ну от такі в мене подвійні стандарти. Отакі в мене подвійні стандарти. Отака я людина, отака я криса. <laughs> Все, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася галактична зірка. Ну, мені прям зайшла. Єдине, да, от пентаклеві мені карти двору, ну таке. Типу, симпатичні, але не фонтан. Ну що, на цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Па-па!